Друзі, вітаю на каналі. Це новий формат. В принципі, так якщо сказати, в ньому немає нового нічого. Ви в всіх ваших інтернетах і ютубах багато що бачили, читали, але для мене це новий формат, тому що, знаєте, йде другий рік в армії, а людина в армії деградує по от такій експоненті. І саме для цього випадку у мене є оця книжка. У цієї книжки є окрема історія. Вона вже лежить і чекає свого часу, ну, десь роки два. І це вже став локальний юмор, що, ну, коли вийде нова книжка від Меттью, оцього бравого хлопця, я по-любому покладу, і вона просто буде лежати, чекати свого часу. Яка задумка? Задумка заключається в тому, щоб нарешті почати читати цю книжку, а я хочу вам сказати по секретику, що я замовив ще три книжки на гроші від зимової підтримки. Тримаємося. І ці книжки дуже цікаві, вони інформаційні, вони повчальні, вони з деяких моментів научні. І мені було б цікаво це записувати і викладати на YouTube. При тому, що бачу у цьому тільки одні плюси. Корисна інформація вам, контентик, огляди, популярність, мільйони глядачів. Ну і, в принципі, якось дізнаватись для себе щось нове – це теж дуже важливий момент, щоб просто не деградувати. Тому, що я хочу сказати, це можете рахувати як тізер. Спочатку у нас буде йти книжечка Меттью Макконахі «Зелене світло». Нарешті читаємо вступ, налаштовуємось, я, можливо, беру взагалі наушнички, мікрофончик і починаємо досліджувати всесвіт Меттью Макконахі в бестселері «Зелене світло». Погнали. Моє життя, не вірю, розумієте, оцими руцями тримаю нарешті цю книжку, щоб прочитати. А якщо оцінити, то в мене таких книжок дуже багато. Вони чекають свого часу, але, знаєте, треба тримати баланс, щоб ці книжки колись я взагалі взяв в руки. Тому що це потім, дай Боже, ще дожити і на пенсії можна буде вже читати. Що нам каже Меттью? Моє життя триває вже п'ятдесят років, сорок два з яких я намагаюся розгадати його загадку, а останні тридцять п'ять нотую розгадки для щоденника, записки про злети і падіння, радощі і печалі, про те, що захопило мене і про те, що змусило мене голосно сміятись. тридцять п'ять років усвідомлення, запам'ятовування, визнання, збирання і занотовування того, що рухало мене вперед, або відкрилось мені на життєвому шляху. Зібрано в книзі «Зелене світло». Да, Меттью, я дістався.
Як бути чесним, як менше турбуватися, як веселитися, як завдавати людям менше болю, як бути хорошою людиною, як отримувати те, що хочеш, як надавати сенсу своєму життю, як бути собою. Каже нам Меттью, і бачите, можемо тут бачити його підпис, розпис, все як треба. Книжка на, на двісті, окей, на триста сторінок. Я думаю, що це реально буде записати, прочитати, потім перевести е, формат звуку в мій е, канал Telegram. До речі, він буде в описі, підписуйтесь. Мабуть, це буде новий Telegram-канал, тому що попередньо я публікую, ну, таке асорті, що мені здається, деякі люди скажуть, що дурачок. А, і з окремими роздумами, а, мабуть, знаєте, так, щоб спочатку буде начитка, а, для того, щоб було зручно і без втрати великої кількості часу, тому що часу насправді дуже мало. А, буде спочатку начитка голоса в мікрофон і, можливо, навіть зовнішній. Хотілося б, якщо б це робити одразу якісно. І окремі роздуми після кожної думки, яка в мене буде відлунуватись, щодо якоїсь рефлексії на досвід цієї людини, порівнюючи його з своїм досвідом. Тому о, ви вже знаєте, що які далі будуть плани, наскільки вони будуть реалізовуватись по наявності вільного часу, подивимося. Дуже хотілося б. Але початок є, і якщо там буде лайк, два, три, сто, дві, три тисячі лайків, а скільки воно було, чесно кажучи, а, і комусь сподобається сам формат подачі і напрямок думок, це буде тільки плюс. Тому дякую за перегляд, до наступної зустрічі, тому що ви знаєте, що спочатку у нас книжечка «Зелене світло», а потім буде три нових, і вони будуть прям, прям цікаві. Я давно їх хотів почитати, я бачив їх на полицях магазинів, але якось руки не доходили, <laughs> як і до цієї. Тому па-па.